Наші шістдесяті. Ми вже почали про них говорити, тому що шістдесяті починаються логічно в п'ятдесятих, починаються з відлигою, зі смертю кривавим, кривавого Торквемади. Але е, більшість дебютів таки дійсно відбувається е, на початку шістдесятих. І прикрість в тому, е, і вся химерна логіка історії в тому, що з початку шістдесятих весь цей проект почне стрімко згортатися. Бо ми знаємо, що в шістдесят п'ятому почнуться виступи інтелігенції, пов'язані з тим, що починаються, починається зачищування. Буде мати місце це вставання під час е, показу «Тіни забутих предків», е, де всі встануть на знак протестів. І потім вже до початку сімдесятих все гірше і гірше з кожним роком. Але на початку шістдесятих ці молоді, вони дебютують. Їх радісно, е, ну, якщо й не радісно, то принаймні спокійно сприймають старші, особливо притомні, адекватні старші, такі як Рильський, який сам там пише одні з найкращих своїх речей, «Голосіївська осінь», скажімо, Бажан, який так само входить в нову форму, Малишко, Первомайський, Тичина, про якого ми згадували, по-іншому зареагував, але колізія Тичини, колізія Тичини буде турбувати і шістдесятників насправді, тому що один з лідерів покоління і той, хто буде асоціюватися саме з дисидентством, з шістдесятництвом, яке намертво потім з, якось зростеться з дисидентським рухом, буде Василь Стус. А Василь Стус напише книжку «Феномен доби» або «Сходження на Голгофу слави». І це буде книжка саме про ломку Тичини в тридцятих роках. Тому сам то Стус не зламається, пройде все і буде цілком іншим, це абсолютно інша протилежність Тичині, да, людина, яка виповнилася, виповнилася. Але йому буде важливо розібратися з феноменом, як можна було зламатися. Оце важливо. А поки шістдесятники стартують, найважливіші, звичайно, в літературі це Драч, Костенко. Хоча Костенко і Павличко все ж дещо старші, це треба мати на увазі. Вони все ж таки, це дебюти пізніх п'ятдесятих. Та? Це, оці двоє. А початок шістдесятих – це Драч, головним чином Вінграновський, Стус і літературна критика Дзюба, Світличний. Світличний взагалі як певне ядро цього руху, довкола якого ще довго до його смерті будуть гуртуватися люди. Ми ставили там питання про те, і взагалі питання про шістдесятників тягне питання за собою не лише Як вони співвідносяться з соцреалізмом, з формами соцреалізму, з радянським проєктом, наскільки це дійсно протестний рух, так би мовити, да, навіть естетично, а наскільки він виростає зсередини проєкту. А інше питання, яка ієрархія всередині цього руху? Да? Ми якось думаємо приблизно так, що є Василь Стус, який меншою мірою тепер асоціюється з шістдесятництвом, а більше все ж таки з дисидентством. Та? Треба так сказати. Це певні аберації з нашого сприйняття. Є Василь Симоненко, який рано, якого рано забили, рано помер, в двадцять сім, неповних двадцять вісім років. Там. Є Драч, який дуже скоро починає скурвлюватися. Буквально він підписує якісь листи, а, а те, що з Драчем зараз відбувається, то хай Бог милує. Ну, це остання книжка Декамерон, це за межами добра і зла вже. А тоді Драч – це є людина, яка пише про, про, про щось націлене в майбутнє, де відчувається поголос е, е, футуризму навіть якийсь. Хоча всі розуміють, що розірваність страшенна між, між поколінням Хвильового і поколінням шістдесятників е, поєднувальної ланки немає. Ті люди, які поїхали в еміграцію або на еміграцію, вони дещо, це дещо інша історія. Самчук, Шевельов, Косач. Це дещо інша історія. Континентальна Україна, ну тут було розірвано. І ці намагаються щось з цим зробити в різний спосіб. Драч в такий, е, Стус одразу в дуже такий надмірно е, експресіоністичний. Павличко значно традиційніший і спокійніший. Червоний то любов, а чорний то журба. Ну це пізніше, хоча не тільки ж це. А є Ліна Василівна Костенко, наприклад. Та? І якщо Стус може бути емблематичною фігурою для дисидентства, і про нього ми більше можемо поговорити в сімдесятих роках, та й згадати вісімдесяті, бо, по суті, вони будуть завершуватися символічно поверненням саме Стуса, тіла Стуса в Україну. Тобто Василь Стус ще довго буде важливим. То от для покоління шістдесятників такою фігурою має бути саме Ліна Костенко. Та? І так виходить, що вона найсимволічніша фігура. Так вийшло і так склалося, що й вона до сих пір сприймається, і це її мовчання довге тривале, і потім її повернення сприймається як, ну, в формах певної пророчості. Та? Це такий пророк, який вертається, дає скрижалі, а коли він замовкає, то дійсно треба замовкати, а, а все написане це безсумнівно, значить, викарбоване в камені. І, і, і все таке інше. Да? Тобто Костенко одна з тих трьох жінок, які в шістдесятництві були, це три, три музи шістдесятників. Ну, там була ще Алла Горська, звичайно, художниця, і була ще Майя Каганська, літературознавиця, яка потім уїхала в Ізраїль, і про неї мало тут говорять. Вона була з російськомовного середовища, тому про це складніше. Як і про Кисельова, власне, який був ж російськомовний, а потім, підпавши під чари, так би мовити, покоління, став україномовним.
Оцей Кисельов, який прожив теж достоту мало, до тридцяти років, але е, залишився одним з чільних фігур цього покоління. Так от Ліна Василівна Костенко е, сприймається дуже довго як одна з передових шістдесятників, е, але ж, і, але насправді в її творчості чи не найяскравіше відображається оця колізія радянське, українське чи шістдесятницьке, соцреалістичне. І тут варто згадати Анну Ахматову, тому що у Ахматової приблизно схожа з нею відбулася історія. Її пізній період, починаючи з, з «Реквієму», та, з оцією, з оцієї історії про те, що вона стоїть передавати їжу і продукти в тюрму до сина, до Льва Гумільова, а позаду неї стоять люди, величезна черга, і одна жінок питає, а, а це описати ви зможете? І я сказала, могу. Оця «могу», та, оце як така монументальність вилита. Да? І, і все далі воно починається оця монументальність пози. Така серйозність, е, значить, таке карбування рядків. Те ж саме відбувається з Ліною Костенко. Вона дуже швидко відчуває, що вона приблизно на цих же ролях тут. І дуже швидко її поезія починає, якщо й не вироджуватися, дуже стрімко ставати автопародійною. Бо оці всі її максими, життя, ідеї, все без коректур, це вже достоту погано. Да? Бо коли коректур римується з мадам де Помпадур, це вже ні. Е, і просто так відбувається. Це велика трагедія. Це не те, хто ми такі, чи маємо ми право на, на тепер на таке з'ясування стосунків. Ми маємо право на аналіз. І, і от аналіз е, тут такий дійсно має, він має під собою підґрунтя. Ці шістдесятники, багато хто переймав врешті форми самого цього соцреалізму. Чи не, чи не найеталонніші зразки соцреалістичної поезії шістдесятих, сімдесятих написані саме Ліною Костенко. Розумієте, якщо ми ж просто теж читаємо вибірково якісь речі. А якщо подивитися те, як вона потім входить в цю поетику Максим, коли вона просто постійно, що не строфа, то, якийсь, то якась порада на все життя, та? І потім сама її поза, потім її мовчання, оце все, потім роман у віршах. Сам роман у віршах, навіть сама форма роману у віршах, вона теж достатньо монументальна. Тому от Костенко – це хороший, хороший приклад того, як шістдесятники, наскільки це складно і наскільки, наскільки взаємо, взаємовиключні речі можуть траплятися всередині нього. А з іншого боку, що стосується ще еволюції, на мою скромну думку, чи не найчільнішим шістдесятником є, наприклад, Микола Вінграновський, про якого було якось підзабуто, який потім займався кіно, але на Микола Вінграновський з його цим «Рябкой дощ і з вітром сніг, і мамалига, і небо з Богом», і пізній розум з ранніх літ, і ранні рани за порогом. По-моєму, це значно цікавіше, ніж пощастило дівчинці в шістнадцять. Хоча ви можете й не погоджуватися з цим, без сумніву, є різні версії.
Це одна історія шістдесятих. Друга історія – це про, про шістдесяті в еміграції. Про те, як зароджується Нью-Йоркська група. Звичайно, вона буде існувати ще й в сімдесятих роках, але оті діти, які виїжджали з Німеччини, підлітки, вони наприкінці п'ятдесятих, а вже в шістдесятих повнокровно, витворюють щось таке, як Нью-Йоркська група. Звичайно, це Богдан Бойчук, Рубчак, Тарнавський, Ема Андієвська, Віра Вовк. Там величезне коло людей, яке постійно варіювалося, змінювалося. Останньою прийшла Марія Ревакович, яка нещодавно написала монографію про них. Вони насправді до сих пір сперечаються, чи, чи вони були угрупованням, чи колись це мало місце. Але начебто вони вирішили, що буде така собі нью-йоркська група, що вони не визнають того, що було до цього, що модернізм український починається лише з них, та що вони будуть першими модерністами, по-своєму навіть авангардистами в чомусь, особливо поеми Тарнавського, Урана, наприклад. Подивитися, як графічно вона написана, це чистий тобі авангард. Вони вирішили, що вони будуть авангардистами. Але такий це, розумієте, запізнілий неконтинентальний модернізм, який, по суті, перебував в такому гетто. Він не виход... не знаходив собі виходу. Вони то писали, але там їх читала страшенно мала кількість людей. А, а тут їх просто не знали. І найкраще, що вони зробили, це, звичайно, переклади. Перекладали вони багато, і саме модерністів ключових. Езра Паунд, Камінгс, Пабло Неруда, скажімо. Да? От коли ми пізніше дізналися про ці переклади, стало дещо легше. А, але от, е, от так виглядають шістдесяті, бо з одного боку це наші шістдесяті отут, які, які вже перебиваються в шістдесят п'ятому насправді. Вже горить архів, е, вже було це вставання в кінотеатрі, та вже починає видозмінюватися поетика провідних, е, значить, е, письменників з цієї генерації. А з іншого боку є е, діаспора, дуже локальна, мала, але вона теж намагається е, щось додати. І не просто дає, а зухвало додає. Модернізм почнеться саме з них. Про, про нью-йоркську групу ніколи не треба забувати, просто що дійсно так сталося, така, е, такі були і декорації історичні, що е, писали вони, по суті, самі для себе.